Продавець Сергій на ринку Привокзальний торгує яблуками з бару. Каже, за день продає лише кілька кілограмів. Великого попиту на цю продукцію зараз немає.
Гала, Голден і Декоста 80 гривень. Яблука нема вже. І вже воно не йде, тому що з'явилась дешевша клубніка, черешня, яблуко вже все відходить. Так по три ящичка беремо і все. Не вродило, свіжих ще немає. І все. Будемо надіятися на другий рік.
Торгує яблуками і продавець Віктор Федорович. Суспільному розповідає, через початок сезону ягід попит на яблука впав.
Продаю чемпіончик червоні і голден зелені. На них ціна божеська. В магазині воно стоїть в супермаркеті 85, ми продаємо по 75. Вже хуже беруть яблуки, тому що черешня, полуниця вже йде, вона, коли вже йде полуниця і черешня, то яблуки вже йдуть похуже. Це гуньковське яблуко, є таке село Гунька, фермерське хазяйство, і це яблуко звідси.
Яблук мало, тому і ціна на них висока, пояснює продавчиня Оксана.
30-40% зросла з дефіцитом яблук. Не врожай.
Яблука подорожчали, бо торішні запаси скорочуються, а новий урожай надійде не раніше, ніж за кілька тижнів, пояснює агроном садівничого господарства «Грінора Фрут» Юрій Овчар.
Яблука, які ми зараз можемо бачити на прилавках наших супермаркетів, частково це ще допродають ті, хто був трошки прилишив якихось яблук, але повністю вже включилися трейдери і до нас везуть яблука з Польщі, везуть яблука з Молдови. І фактично ціна буде тільки підростати, тому що виробники в Польщі, в Молдові, вони чудово розуміють ринок України, вони дуже гнучкі до всього, і вони вже постійно з кожної неділі піднімають по чуть-чуть ціну на яблука.
В Україні минулорічні яблука вигідніше було реалізувати відразу, ніж зберігати, каже агроном. 2024 року із 110 гектарів зібрали 6,5 тисяч тонн.
3 тисячі тонн заклали на зберігання, все остальне. Тобто ми розуміли, що є гарна ціна, прорахували вартість зберігання, так як в нас немає своїх сховищ, і вирішили, що його дешевше, скажімо так, вигідніше для нас здати одразу, чим зберігати і грати в якусь рулетку.
На ціну вплинули і погодні умови цього року, додає Юрій Овчар. Яблуневі сади пошкодили весняні морози та град.
На оцих яблучках ми бачимо наслідки морозу. Ось отут ми будемо бачити оржавлення. От таке в вигляді павутини, таке яблуко вже у нас не піде на маркет. Ось тут таке саме яблучко ми бачимо. Тобто це вже яблуко тільки на переробку. На ось цьому яблучку ми бачимо деформацію, яка була викликана теж низькими температурами. Таке яблуко торгові мережі до реалізації не беруть. Слідуюче яблуко, знову ж бачимо ржавлення. Ось тут. Тут яблучка бачимо деформацію від морозу. Тому то, дивіться, ми стали в одному місці, ми бачимо фактично більше браку, чим яблука, яке може йти на торгові мережі, тому великої якості в цьому році очікувати не прийдеться. Знову таки, напевно, що ціна буде немала. Ціна на отрутохімікати, ціна на робочу силу, брак робочої сили – це все буде впливати на остаточну ціну яблука.
Прогнозувати новий урожай важко, каже агроном.
Зараз можна вже конкретизувати, що відсотків 15-20 продукції якості експортної якості вже не буде. Щодо майбутнього врожаю, ми зараз знаходимося на плантації сорту Гала, і яблука даного сорту збиратися будуть приблизно на початку вересня. Все буде залежати від погодних умов.
Вже зараз деякі сорти яблук коштують дорожче за імпортні апельсини та банани. За даними Мінфіну, ціна на українські яблука зросла з 48 гривень за кілограм у травні до 85 гривень за кілограм у червні, а це на 75% більше. На цьому тлі апельсини коштують 76-80 гривень за кілограм, а банани – близько 75 гривень за кілограм. Дар'я Красовська, Жасміна Хлоп'юк, Суспільне новини, Вінниця.